Господь пастир мій. Ми можемо бути щасливі з вами від того, що Господь є нашим пастирем. Я вам скажу свідчення, наприклад, свого життя, і я дійсно дякую Господу, що Він є пастирем моєї житті. Тому що, знаєте, йти по житті дуже важливо, щоб тебе направляв, не просто хтось направляв, не просто хтось давав тобі рекомендації, якісь, знаєте, поради. Важливо мати істинні поради, важливо мати правдиві поради. Тому що я вам скажу, ми зараз розберемося з вами в Слові Божому, деколи поради, які дають нам люди, деколи крапки, які ставлять люди на нашому житті, вони не є правдивими, вони не є істинними, і вони не приведуть нас, знаєте, до того плоду, який ми хочемо мати в житті. І я задумалася над таким словом, яке сьогоднішній день прочитала, що віддай шлях свій Господу, віддай свою ситуацію Господу, і віддай її не просто, а в руки Господу. Скажи: Боже, я віддаю цю ситуацію в Твої руки, візьми її в свої руки. І я вам говорю, що коли ми будемо так віддавати Господу свої ситуації, своє життя, напрямки, свої вибори, свої шляхи, довіряти своїх дітей, довіряти себе в руки Божі, в один момент свого життя ми пожнемо те, що ми віддали в руки Божі. І ми пожнемо те, що Бог дає, дасть нам своїх рук. І мені прийшла на пам'ять, Господь мені наповнив одне з місць Писання, я дуже її люблю, вона для мене є прикладом, Фамар. Це жінка, яка була, даний був їй один чоловік в історію книги «Битія», ви можете її почитати, або «Буття» на українській мові, зараз вже ми читаємо більш на українській мові, там ви можете почитати в книгі «Буття», там описується ця історія. Коли їй дався один син, батько дав одного сина, син помер, і по закону Ізраїлю вони повинні були, знаєте, продовжувати рід. І інший брат одружився на ній, і він також помер. І прийшов момент життя, коли ще був один син у батька, але він був малий. І приходить її життя, і батько і говорить: ну ти йди в свій дім, да? І залишся там вдовою, доки підросте мій, ну, наступний син. І от складається така ситуація, знаєте, іди в свій дім і будь вдовою, да? Люди деколи на нашому житті ставлять свої крапки, свої крапки. Іди в свій дім і будь там вдовою. По закону, да, він мав право, він говорив їй. Але знаєте, там є чітко прописані слова, коли він сказав в серці своєму,